Які з наведених тверджень є правильними? Якщо паралелограми мають рівні сторони, то вони мають рівні периметри. Твердження правильне, оскільки периметр – це сума довжин всіх сторін. Сторони рівні, периметри рівні. Якщо паралелограми мають рівні сторони, то вони мають рівну площу. Твердження неправильне, площа в нас залежить не тільки від рівності сторін, а ще й від висоти. Тому твердження неправильне. Якщо прямокутники мають рівні діагоналі, то вони мають рівні сторони. Прямокутник А Б С Д. А Б С прямокутний трикутник. Сказано, якщо прямокутники мають рівні діагоналі, то вони мають рівні сторони. Діагональ А С – це буде гіпотенуза для прямокутного трикутника А Б С. І якщо ще один побудуємо прямокутний трикутник, і в ньому будуть однакові гіпотенузи, то це ще не говорить про те, що катети будуть однакові. Тому третє твердження неправильне. Залишається тільки перше твердження правильне і варіант А.